Солдатський футбол, що зійшла, У оту, що пройшла Пекельні бої, умилась сльозами і кров'ю цинула. Цю військову футбол зняв зі свого плеча наш сім. Ї. Богдане, сину, дякую. За усмішку життя Твою грайливу, за той тризуб набитий на руці, що сил дає стоять за Україну, ж, друже, дякую тобі, за всі безсонні і криваві ночі, за кожен день у пеклі на війні, за дух незламний твій, вільний. Вовчий повди, бать, брат, побрати, Хай збереже Господь твою родину. Прошу тебе, вернися лиш живим у рідну хату, вільну Україну. Тримаю в руках я святиню життя, це бронік солдатський. Нам Згадка жива, це бронежилет солдата, сина України, що воює нині під Авдіївкою, за позивним матрос і його пророчі, болючі, вишивані слова. Україна моя рідна, що з тебе зробили? Нема волі, нема долі, хрести і Богу. Я просив, єднайтесь, браття, не чути свою віру в рідне слово, зради. на несе і сині плоди, Та байдужість вашу нині світ націю гине. Прокидайтесь, женіть з хати з Московії ката. Ваша ненька Україна. Вам у ній панувати. Є мухнуться. Хай він захищає Дениса й Івана, Миколу, Михайла, Віталія, Влада. І хай він збереже Олександра, Сергія, Богдана. Назара, в бою Валентина. Хай Віктор вернеться Олег і Максим, а з ними Петро і батько, і син. Нехай повернеться Леонід, Борис, Анатолій, Євген, Данило й Володя і Юра наш брат. Роман і Василь, Захар і Кіндрат. Левко і Лука Хай він вбереже Святослава і Гриця, а дух їх буде міцний, наче криця. Чекаємо Валерія, Андрія, Захара. Хай всі повернуться із поля двобой. Чекаємо рівні усіх вас додому. Повертайтесь! Живі! Діти героїв, батьки на війні. Піднімемо прапор, у вірі й борні. В цім прапорі міць і сила, віра і воля, кров і муки, нескореність і незламність, боротьба, незалежність, перемога. Слава Україні, героям!